Користуємось, тваринки наші, точніше, користуються сенсорним змивним аполоточком, який змиває все прямо в каналізацію, чиститься сам, миється сам, ніякого наповнювача. Господарі щасливі, котики ще більше. Веселка не любить, коли я її знімаю, тож я роблю вигляд, що я чищу зуби. <laughs> Щоб вона не бачила, що я її знімаю. Вона подивилась, я відвернулася, вона почала робити свої справи. От. Коротше, у нас ось така ситуація. Але я мушу знімати, бо треба мені показати вам відео. От білчок прийшла, до речі, це дві вуличні кішечки. Бачите, побачила, що я знімаю, все, вже почала крутитись. <laughs> От, ми їх підібрали завдяки цьому сенсорному девайсу, бо нам не потрібно мити котячі лотки, доглядати за котиками. І це дуже зручно. Ось. Ну, також у нас є ще дві кішечки, тобто зараз у нас чотири кішечки. І абсолютно нормально вони справляються собі з цим полоточком. Через кожні там сорок п'ять секунд після того, як котик піде з лоточка, йде змивання. І це дуже зручно. Ось так. <laughs> Ось так, ось так, ось так все відбувається. Зараз я вам покажу, як це все змивається прямо в каналізацію. Підключає сантехнік. Нам підключив до унітазу. Це причому, що у нас зйомна хата в оренді. Ну, я сказала, щоб так підключив, щоб ми, коли будемо їхати звідси, то просто зняли і все. Ну, і не мали ніякого клопоту ні ми, і господар. Тобто, щоб просто від'єднали і пішли, так? Тобто він нам поміняв нижню трубу на нашому унітазі. Ось бачите, вона вже пішла. Я включила адаптер, щоб вже електрика під'єднувалася, і через декілька секунд вже е, включиться ручний режим. Тобто можна буде нажати кнопочку і е, змити вручну. А якщо кішечка йде з лоточка, ну, це вже після етапу привчання, у нас от зараз ця чорно-біла кішечка, вона ще привчається, тому ми ручний зараз режим включаємо. Ну і плюс включаю, щоб відео знімати теж ручний режим, бо якщо воно саменьке змивається, то я не можу вам показати о, цей лоточок, цей девайс. Ну все, вже нагреблася, нагреблася, давай. І зараз вам показую, як це все змивається. Ось таким чином, друзі, все відбувається. Веселка контролює процес. <laughs> Думає, звідки там водичка береться. Котики дуже розумні. От. І починається змивання. Ось таким чином. Дуже розумна кішечка. Так, ну і зараз йде наповнення водички, і наповнення відбувається для того, щоб підняти всі какашки, які там є, чи в трубі. Ну, наші котики деякі ціляться прямо в трубу. Ну, чи на самому лоточку, бачите, воно піднімає, піднімає.
От, і потім вже буде змивати в каналізацію. Тобто, ну, щоб не прилипло там щось, так? Якщо ви довго будете, там, ну, після ручний режим, наприклад, ви прийшли через годину, то воно може там прилипнути, так? Потрібно буде ваша вже допомога, щоб відліпити. А якщо там, ну, через сорок п'ять секунд, так як в ньому запрограмовано, ну, до сорока п'яти секунд, там, так, то воно, бачите, підніме і змиє. Чистенька водичка зверху все промиє ще і все. Лоточок чистенький. Ну, якщо у вашої кішечки діарея, от наші, наприклад, зараз там після антибіотиків, після стерилізації, то в них може бути рідкий кал, тоді ми змиваємо два рази для чистоти. Ось така ситуація, бачите? От там можна просто витерти бумагою або змити два рази. Все, замовляйте, виробляємо під замовлення.